Слава Ісусу! Ви ще дивите програму «Утеодин з Майклом Щуром». І почнемо наш випуск з найбагатослівнішого викладу новини про падіння гривні.
Ну і далі про фінанси, що заспівали романси. Якщо любиш, відпусти. У Національному банку дослухалися до старого прислів'я і вирішили більше не тримати курс гривні.
Схоже, що розмір зарплати тієї ведучої залежить від кількості слів.
Фінанси, що заспівали романси. Якщо любиш, відпусти.
Якщо курс гривні і далі падатиме, то наступне повідомлення про курс гривні буде звучати десь так. І далі про те, чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні. Отже, там, де гроші говорять, там правда мовчить, бо хто з молоду гроші береже, той на старість в нужді не живе. Адже копійка копійку береже, а згідно з встановленим на сьогодні курсом ен бе у, не все те золото, що блищить. І за нашою інформацією, гроші йдуть до багатого, а злидні до бідного. Бо, як зазначили у національного регулятора, рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Е, і... Е, е, я хочу заробляти великі-превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але такі хороші. Отже, курс гривні. Економічні аналітики наперебій пояснюють причини падіння курсу гривні різними економічними чинниками. Війна, криза. Але ми вважаємо, що у всьому винні ви. Так, саме ви. Гривня на вас всіх ображена. В Україні досі є люди, які її рублем називають.
По п'ятдесят віддали, а ми здавали молоко по два п'ятдесят.
Нашу українську гривню рублем. Вас би це не образило, шановний глядачу? От я би вас називав зритель. Вам би таке чи сподобало? Отже, давайте дамо слово самій голові ен бе у пані Гонтарєвій.
Наша страна больше не будет жить в фиксированном курсе.
Це може трохи важко зрозуміти, але зараз ми вам з допомогою одного відео пояснимо, що робить пані Гонтарєва.
За рулем вообще никого нету.
Але пані Гонтарєва все-таки притримує руку на кермі.
Короче, еду один по трассе. Сотню держу, короче. Я на пассажирском сиденье, короче. Спать не можно и спать так и.
Ми сподіваємося, що пані Гонтарєва за кермом ен бе у не засне.